Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні ми працюємо на Луцькому авторинку. У нас сьогодні 26 січня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, багато запитів надходить. Хочу сказати, ми не займаємося автопригоном. Ми займаємося автоперевірками. Тобто, наприклад, можна замовити комплексний автопідбір, наприклад, на Луцькому авторинку, чи на Франківському авторинку, або разові перевірки авто, коли ви знаходите собі автомобіль в інтернеті, дзвоните до продавця, домовляєтесь, чи він не проти перевірок, і ми вже оперативно виїжджаємо, перевіряємо. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Список міст також бачите, в яких у нас доступні перевірки, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Hyundai Santa Fe. Так, 11 рік, 2,2 дизель, 12 300 ціна вже акційна. Так, є два ключі, повний сервіс, повний привід в рідній фарбі. Так, номер телефону є. Пробіг 287 тисяч. Коробка автоматична. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, фаркоп. Nissan Qashqai 11-го року, двохлітровий дизельний двигун, 220 тисяч пробіг, повний привід, хороша комплектація, 12 800 ціна, номер є. Зараз подивимося, якщо буде видно. Так, сервісна книга присутня. Так, шестиступенева механіка, мультикермо. О, відкрили авто, клімат-контроль. Так, і панорамний дах.
Присутній фаркоп. Mitsubishi Outlander 13-го року, 2,4 бензин, 168 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, повний привід, 11 100 ціна. Номер телефону є. Так, салон світлий, комбінований. Автоматична коробка, мультикермо. Там погано мені видно. Клімат-контроль. Так, є люк. Так, буде видно. Друзі, вперше у нас в оглядах, та й, в принципі, вперше зустрічаємо на ринку Renault Koleos в новому кузові 18-го року, 2,0 дизель, 130 кВт, автоматична коробка передач, повний привід, хороша комплектація, авто не фарбоване, 25 500 ціна, тут номер телефону власника. Так, шкіряний салон з перфорацією, такий перехід від чорного до сірого. Автоматична коробка, є підігріви сидінь, клімат. Ви вже будете уточнювати всі деталі власника. Так, є ще фаркоп. Volvo XC90 8-го року, 2,4 дизельний двигун, 205 тисяч пробіг, 14 500 ціна. Так, шкіряний бежевий салон. Так, стан, бачите, водійського сидіння. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат. Так, стан керма ним не видно в чохлі. Так, є фаркоп, парктроніки. Так, я ще поруч Соренто відразу покажу. Kia Sorento. 16-го року, 2,4 бензин, 126 тисяч пробіг, 14 900 ціна. Номер телефону є. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає в салоні. Peugeot 3008 12-го року, 9700 ціна, 1,6 бензиновий двигун, 164 тисячі пробіг. Тут є номер телефону власника. Коробка автоматична, є панорамний дах. Так, власник підказує, що авто хороше, готове їхати на СТО. Показую вам стан. Авто доглянуте. Клімат-контроль.
Парктроніки. Шкода Кодіак. Свіжопригнане авто 18-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 110 кВт, 214 тисяч пробіг, 25 тисяч ціна. Так, автоматична коробка передач. Так, тут номер телефону фіксую. Багата комплектація, вказує власник. Ну, так от вам покажу. Ну, підігріви сидінь, клімат, це все зрозуміло. Вже деталі уточнити у власника. Так, є панорамний дах, зараз покажу. Так буде видно. Ford Kuga 17-го року. Двохлітровий дизельний двигун 110 кВт, 173 тисячі пробіг, 18 950 ціна. Так, повний привід, хороша комплектація, два ключі, є сертифікат, номер телефону є, панорамний дах, люк, так, є підігрів лобового. Дякую. Дуже добре. Комбінований салон, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, панорамний дах. Так вона виглядає. Так, власник надійшов, ще є електричний фаркоп. Тако на кнопочку натискається і за потреби можна скористуватися. Парктроніки теж є. Hyundai Santa Fe 7-го року, 6-го року, повний привід 2,2 дизель, 200 тисяч пробіг, 9500 ціна. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат. Так, на жаль, по колу не покажу. Немає місця. Mitsubishi Outlander 10-го року, 2,2 дизельний двигун, 224 тисячі пробіг, власне каже, 100% тут, що це вірний пробіг її. 10 900 ціна, свіжопригнаний з Німеччини, 130 кВт двигун. Так, що ще? Зб'ється під прибор, ніби без підфарбувань. Тут є номер телефону, є сервісна історія, комбінований салон.
Так виглядає шестиступенева механіка. Так. Є ще фаркоп. Volkswagen Touareg 15-го року. Так, 32 300 ціна, 151 тисяча оригінального пробігу, трьохлітровий дизельний двигун, 193 кВт. Тут бачите номер телефону. Так, власник підказує авто з аукціону. Вона вся перевіряється. А вона закрилася, напевно. Що знайде ключі, буде добре. Так, що я казала? Ага, з аукціону. З аукціону вона куплена була. Вся історія б'ється, автомобіль чистий, так би мовити. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, так, комбінований з алькантарою. Вам так показати. Автоматична коробка. Ну, підігріви, клімат, зрозуміло. Так виглядає. Панорамний дах. Так, комплектація R-Line. Зараз. Є. Nissan Qashqai 10-го року. Qashqai плюс 2. Це у нас семимісне авто. 1,5 дизель, 198 тисяч пробіг, 9900 ціна. Так, на жаль. Ой, продиктуйте ваш номер телефону. 0 050 92 99 565.
050 92 99 565.
Дуже добре. Так, свіжопригнаний, є сертифікат. Майже повна комплектація. Так, чудовий технічний стан. Так, покажу, як виглядає. Так він виглядає. Шестиступенева механіка, клімат і панорамний дах. Renault Koleos. 8300 ціна, що може бути торг. Восьмий рік, 2,5 бензин, 242 тисячі пробіг, повний привід. Так, тут інформація по комплектації. Свіжопригнана з Швейцарії. Так, бачите, я вам зупинила. Ось так. Номер телефону ось тут. Є сервісна історія. Ага. Дякую.
Так вона виглядає. Шестиступенева механіка, клімат. Citroen C-Crosser. 10-го року, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 230 тисяч пробіг, 11 300 ціна. Зверху номер телефону. Так, шкіряний салон. Дуже сильно затоноване авто. Не знаю, чи буде вам видно. Є ще фаркоп. Hyundai iX55. Вперше у нас потрапив в огляди. 11-го року. Трьохлітровий двигун 176 кВт, 203 тисячі пробіг. Це у нас семимісне авто, 15 900 ціна, номер телефону є. О, відкритий, дякую. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка, є підігріви сидінь, клімат, панорамний дах. А, перепрошую, люк. Так, є ще фаркоп.
Також.
Ага. Дякую.
І сидушечки кладуть.
Покажу так. Ну, та-та-та. Отак виглядає задній ряд сидінь.
Той середній двигається ряд ще.
Ага, ще дивіться, ще середній ряд ще рухається, можна відсунути допереду трошки.